Ви на лазері вперше? Так, давайте тоді зараз заповнимо з вами анкету по показанням і протипоказанням до проведення процедури. Наносимо гель-провідник. Зараз я підберу індивідуальні параметри для кожної з зон за вашим фототипом шкіри. Маніпула видає короткоімпульсне випромінювання та видаляє волосся. Переходимо на іншу зону. Процедура доволі комфортна. Під час проведення ви будете відчувати легеньке поколювання і холод. Як ваші відчуття? Супер, я рада, що вам комфортно. По закінченню процедури наносимо хлоргексидин і пантенол для знезараження і заспокоєння шкіри.